Друзі, усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Давно не бачились, давно не чулись. Але я на зв'язку. Все добре. Просто трохи навчання несло свої корективи. Трошки здоров'я, горло боліло. І так, тут у мене така коробочка. Як то кажуть, запасні частини <laughs> для трактора. Ось така картопля біля дому у нас. Тут теж обганяв трактором, а тут вона посаджена під, під плуг. Видно, що трохи рядки такі нерівномірні рядки. Ну, це зараз не про це. Зараз будемо робити розпаковочку. Йдемо до трактора, бо сонце дуже пече. Будемо ховатись в гараж. Лежить у нас сонечко на возу. Хрещений заготовляє сінце, так як має корову, коня. Стоїть наш Т двадцять п'ять і приніс я йому трошки подарунків. Зараз будемо робити <laughs> розпаковку, як то кажуть. І так, що по трактору? Як ви знаєте, трактор не новий, трактор вже купа років, і тому з його тече, сопливить. Ну, як ви знаєте, така техніка, вона безкінечна. Це безкінечний конструктор, його будеш розбирати, збирати, але він свою роботу виконує. Тому що я? Будемо по порядку. Я вже подивився на пошті, передивлявся. Хто знає, що це? Думаю, догадуєтесь. Зараз покажу, що, чого саме. Я купив прокладку. Як і бачите, тече з його. У нас е, було залите, був залитий нігрол до того моменту, коли не вернулася коробка. Коробку ми робили е, осінню. Значить, не вернулася коробка. У нас був нігрол залитий, нігрол ми злили, зробили реверса, поміняли і залили Т сімнадцять. Як ви знаєте, воно трохи рідше, ніж нігрол. Ну і Летить у нас масло. Треба буде знімати всього гідробака і міняти прокладку. Якщо це, звісно, буде тільки прокладка, я на це сподіваюся. Прокладку купив. Це перше. Клеми. У нас тут стоять не такий якийсь свинець чи що, не знаю. Весь час окисляються, не знаю. Порекомендували купити такі бронзові. Бо теж окисляються клеми і трактор, навіть акумулятор сто сорок запускати, запускається дуже важко. Все окисляється і вже ток йде погано. Так, далі по курсу у нас це поставимо на солоденьке. Сальник. Взяв два штуки. Теж. <laughs> Теж на задню частину. І з-під вома теж у нас тече. Взяв два штуки, один тут якийсь силіконовий, а другий, другий, другий. Тому теж попробуємо, поставимо. Взяв два штуки, думаю, нехай буде. Це теж показав сюди. Взяв прокладки під клапані кришки. Хай будуть, бо трохи там теж сопливить. Е, кнопка на сигнал. Ремень, бо у нас вже він такий трохи на підході, як то кажуть. Ну і рульові наконечники. Так як наші вже розбиті повністю. Вже ми там разів три чи чотири, якщо знаєте, з з-під пластикових тих бутилок вирізається горлишко і вставляється. То ще трохи ходили. Але вже ми так робили багато разів, тому думаю, куплю нові наконечники. Побачимо, скільки вони, скільки вони походять, ці нові наконечники. З вигляду нічого такі. Побачимо. Ну, я вам скажу, трактор не стоїть, трактор працює. Звісно, не так, як хтось так багато, але свою роботу робить. Тому ще у нас по плану пофрезувати гарбузи. І якщо більш плану ніяких не поміняються, будемо ставати на ремонт. Знімати гідробака, дивитись, що там, міняти прокладку. Тому чекаю ваших коментарів, порад щодо, на рахунок цього, як тут ще краще зробити, чи мазати там прокладку герметиком, чи ні.
Думаю, ну прокладка така гарна. М'ягенька, думаю, думаю, буде діло в ній. Так як нігро, нігрол сам по собі густ, густий, а Т сімнадцять рідший, тому бачите вже скільки накапало. Тому мусово ставати на ремонт, бо діла не буде. Тому якось так. Роботи хватає, просто трошки <laughs> вийшов форс-мажор з відео. На цьому все вам показав, розказав про плани на найближчий час. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Слава Україні! Героям слава! Всім миру, здоров'я і добра. Зустрінемось в наступному відео.